Українці люблять розмовляти про те, хто хороший росіянин, а хто поганий росіянин. І багато з них кажуть, що хороших росіян немає. І я повинен не погодитися з вами. Справжні хороші росіяни, вони існують. Я можу вам сказати, де вони зараз знаходяться. По-перше, це Російський добровольчий корпус. По-друге, це легіон «Вільна Росія». А ще є батальйон «Сибір». Зараз вони зі зброєю в руках на території Брянщини і на території Білгородщини. Саме там повинні знаходитися росіяни і зброєю в руках іти на Москву. Я вважаю, що, як мінімум, патріоти України повинні цей рух підтримувати і вважати, що це дуже корисно для України. Ми це розуміємо, тому що ми зупинимося на кордонах 91-го року, і сил і бажання бути окупантами на території Росії в жодного українця немає. Але якщо хтось зі зброєю в руках не візьме Москву, війна не закінчиться. А ці хлопці, як мінімум, мають таке в планах. Чи мають вони можливості і ресурси, покаже час. Але треба вітати будь-яку спробу цього наступу. І ще про те, хто вважає себе хорошим росіяном, але таким не є. Чув нещодавно Максима Каца, який зробив два сюжети. Перший сюжет, що треба приймати участь у виборах Путіна, бо шанс там якийсь маленький, але є. Ну, звичайно, він мене не дивиться і не розуміє української мови. Я хочу сказати всім, хто так вважає і хто розуміє мене, з росіян. Нема ніяких шансів у вас на вибори. А от зі зброєю в руках взяти Москву, у цих хлопців шанс є. Тільки треба їм допомагати, їх фінансувати, якщо ви російська опозиція. І тільки такий шлях у вас є. А другий сюжет у Максима Каца був такий, що змінити владу зі зброєю в руках в Росії неможливо і шкідливо. Ні. Тільки так там і можна змінити владу. Іншого шляху немає. Все інше – це, вибачте, праця на Путіна, бо він якраз дуже добре справляється з усіма, хто приймає участь в його іграх і хто грається в так звану демократію, тоді, коли він в цю демократію не грається. І саме випадок з Пригожиним показав, що це можливо. Тому що якщо б Пригожин дійсно хотів прийти і розібратися з Путіном, в нього були всі шанси. Я думаю, він і сам був здивований, наскільки Росія всередині не захищена. Бо всі росіяни, які мають зброю в руках, я маю на увазі путінські війська, вони в Україні. А ось Білгородщина, Курськ, та напрямок на Москву захищати нікому. Як сказав в моїй програмі «Пропоную вам бути президентом», командир РДК, єдиний системний супротив Пригожину зробили не російські війська, яких там майже немає, і чиї літаки вони збивали, а комунальні працівники, які все, що змогли зробити, перекопати трасу. Давайте тримати кулаки за цих хлопців, за їх спроби воювати на території Росії і як можемо їм допомагати, тому що нам такі хороші росіяни дуже вигідні.